Погода в Україні 18 грудня буде теплішою, але дощовою та сніжною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. На високогір'ї Закарпатської області очікується значна сніголавинна небезпека. Там оголосили третій рівень небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 18 грудня в Україну прийде похолодання. Однак погода ще не буде морозною. Будуть сильні пориви вітру, тому слід вдягатися тепліше. 19-20 грудня знову потеплішає, а ось 20-21 грудня почне температура повітря знижуватися. Аж до Різдва в Україні ніяких особливих морозів не передбачається. В Україні 18 грудня буде хмарно з проясненнями. У цей день мокрий сніг та дощі прогнозують у східних, північно-східних, західних та центральних областях. У багатьох областях очікується ожеледиця. Вітер буде північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів у секунду. Також очікуються сильні пориви вітру на лівобережжі 15-20 метрів у секунду. Температура на заході та півдні країни вночі 1-6 тепла, вдень від 4 до 9. На решті території вночі від 3 тепла до 2 морозу, а вдень від 0 до 5 тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 18 грудня в Україні буде холодніше. Найтепліше буде в Одеській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 6, плюс 10 градусів. А найнижча температура буде в Сумській, де опуститься до 0, плюс 3 градусів. У Києві 18 грудня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Також очікуються сильні пориви 15-20 метрів в секунду. Температура вночі від 3 тепла до 2 морозу, вдень від 0 до 5 тепла. У Києві вночі від 0 до 2 тепла, а вдень від плюс 2 до плюс 4, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.